Всім привіт! Це Саша і Сашко Б'юті. Сьогодні робимо манікюр на моїй правій руці. Зняття старого матеріалу і сам манікюр залишились за кадром, тому перейдемо до цікавого, до покриття. За стандартною схемою першим йде дегідратор, після нього тонкий шар з підложки прозорої бази. Ця база від Colour Couture рідка, тому без проблем наноситься в один тоненький шар. А для підложки більшого й не треба, тому що сьогодні ми будемо робити вирівнювання молочною базою від Dark, а також ботл-гелем від Komilfo. Я вирішила не прискорювати ці шматочки відео, щоб ви побачили, з якою швидкістю я реально працюю на собі. Загалом це покриття, не враховуючи зняття і манікюру, зайняло у мене десь приблизно одну годину, годину п'ятнадцять. п'ятнадцять зайвих хвилин через те, що робила незручною для себе лівою рукою. Ось тут я вже перейшла до наносення ботл-гелю у відтінку Nude, це бренд Komilfo, нагадую. І як ви бачите, все за стандартною схемою. Спочатку тоненько профарбовую весь ніготь, тут у камеру залізла лампа, яку я потім поправлю. Далі набираю краплю на пензлик з флакону, штовхаю краплю під кутикулу, стягую донизу, беру тоненький пензлик, профарбовую бокові стінки, перегортаю нігтик, стукаю по ньому, і ось такий відблиск виходить. Якщо щось не влаштовує, знов підправляю пензликом, знов перегортаю і відправляю сушити. Цим кольором я роблю вирівнювання на мізинці та великому пальцях, де буду наносити колір, а також на середньому, де на весь ніготь я нанесу блискітки. А ось на безіменному і вказівному пальцях я буду робити розтяжку блискітками, тому підложку роблю з молочної бази. Це Pro Base від Dark у другому відтінку, це теплий молочний. Вирівнювання роблю за все тією ж схемою. Намагаюсь брати достатньо матеріалу, проте не дуже багато, щоб не псувати архітектуру і нігті не виходили товстими пиріжечками, бо вони маленькі і зайвий об'єм їм зовсім не потрібен.
Вирівнювання на всіх нігтиках готове. Великий палець я роблю завжди окремо. Перед нанесенням кольору я знімаю липкий шар. Це робити не обов'язково, але мені здається, що так колір лягає рівномірніше і легше розподіляється. Цей красивий ліловий відтінок триста двадцять шість Chicory від Adore. Від Adore у мене є декілька кольорів. Цей ще є блакитний, жовтий. Жовтий мені не дуже подобається, його краще наносити в три шари, а ось ліловий і блакитний дуже класно лягають і в два. За кадром я ще взяла тоненький пензлик і підвела колір під кутикулу і по бокових сторонах. Щоб не зачепити цей ніготь блискітками, я одразу перекриваю його топом, і він в нас вже готовий. Спочатку я беру достатню кількість топу на пензлик з флакону, профарбовую повністю ніготь середнім шаром, потім беру маленьку крапельку на кінчик цього пензлика, ставлю біля кутикули, підштовхую туди і таким чином вирівнюю поверхню. Для дизайну я вирішила обрати мікс великих та маленьких шестикутників та просто блискіток в такому ж красивому кольорі, який перегукується з мізинчиком та великим пальцем. Я наношу тоненьку підложку з прозорої бази, яку використовувала на початку, і намагаюсь сухим пензликом перенести ці блискітки. Мені це не дуже класно вдається, і згодом я зрозуміла, що, мабуть, краще було одразу змішати базу з цими блискітками і тоді вже наносити на ніготь. Ось такий результат в мене вийшов. За кадром я це все підправила апельсиновою паличкою, виклала блискітки так, щоб вони не стирчали і не виходили за межі нігтя. Далі я взяла окремий пензлик і нанесла ним тоненький, але трохи вирівнюючий шар бази. Далі за такою ж схемою я нанесла прозору базу на безіменний і вказівний нігті, взяла пензлик і розташувала там блискітки і розтягнула їх від кутикули. Після цього ці нігті також поверх перекрила ще базою. Знімаю липкий шар і беру бафик, щоб забафити усі нерівності від блискіток, які є на нігті.
Після цього гарно змиваю пил і переходжу до покриття нігтів топом. Я думаю, якби я одразу змішала базу з блискітками і нанесла їх на ніготь, мені б не довелося покривати знов базою, бафити, витирати цей пил, і можна було б скоротити час виконання цієї роботи. Але що поробиш, на помилках вчаться. В кінці, як завжди, я підпилюю торці, щоб вони були рівними і на них не залишався зайвий матеріал. Все, манікюр готов, можна милуватися результатом. Як вам? Пишіть в коментарях. Дякую за перегляд, дякую, що були зі мною, і побачимось в наступних відео. Па-па!